Всім привіт, друзі! З вами Мартіросік. Ну що, хочу вам сьогодні показати такий невеличкий гайд по цьому, по заробітку золота е, на класі танцора. От. Е, це, можна сказати, буде такий невеличкий гайд, як стартанути з самого початку на сервері європейському. Називається ArcheRage, а не ArcheAge. Ну, це той самий ArcheAge, в принципі. От. І дуже часто всі новачки, які заходять чи там повертаються в ArcheAge, стикаються з такою проблемою, типа, де там, ну, намотити можна золото. От. Тому хочу вам показати невеличкий гайд, як можна на перший час заробити трошки золота. От. Коли ви заходите на сервак, то вам е, потрібно прокачатись до п'ятдесят другого рівня. І тоді вам насипає там різні подарочки від цих, від адмінів сервера і так далі. І що саме головне, це, коротше, випадає отаке колечко на місяць на автопіднімання луту. Ну, на автопіднімання луту від петом, е, від цього, від пета. От. Це е, сидільна сумка. Бабулю цю я вже купив пізніше, вони дають со старта лисицю. Ви на лисицю вдягаєте це колечко. От. І, в принципі, можете вже е, фармити. Давайте зараз з вами перевіримо. Е, за півгодини хочу вам показати, скільки можна нафармити за півгодини фарма на класі танцора. От. У <clears throat> мене нічого такого там немає. Тут обична біжа. Пушка в мене теж другої епохи поки не можу пробудити, бо нема червоних свідків. От. Ну і шмот такий, де рам'янка проклята, де обична. Коротше таке, я ще особо шмотом не займався. От. Тому так, що робимо? Беремо невеличкий забафік на урон. Лисиця в нас є. І, коротше, погнали місити. І оце от таким чином, коротше, місите мобів, ну, приблизно півгодини. От. Якщо маєте банку якусь на збільшення, наприклад, тут в мене така банка є, я її не хочу жерти, на шістдесят відсотків випадіння шансу мішочків всяких і всяких цих таких, ну, луту разного з мобів. Можете його юзати. Я вам зараз суто показую тако з нуля, як ви приходите. Е, до речі, як ви апнете п'ятдесят два, вам там дадуть рам'янку і скажонку. Е, це першої епохи, от, то в принципі вже тоді можна буде нормально, ну, йти фармити. Фармлю я на бухті, бо на бухті, ну, на бухті можна нормально нафармити. Бистро мобів вбиваєш і, в принципі, можна нормально нафармити. От. Чого бухта? Зараз покажу. Коротше, з мобів з якимсь шансом випадають, ну ще поки ми їх не вибили, ефенські мішочки такі чорненькі-чорненькі. З них, коротше, випадають жеоди <clears throat> і акріумні дерева. Їх можна нормально так е- торговцям продавати. Причехлим чи ні? Ага, він нас причехлив, я поняв. Добре, встаємо. <clears throat> От. З них випадають акріумні дерева і жеоди. Їх можна нормально продавати торговцям. Зараз я попробую вернутись. Вот. І, і через них, в принципі, я і фармлю на цьому цьому, на бухті. От. Там ще дадуть вам трактор чотирьохпаковий, коли п'ятдесят другий апнете, в принципі, його можна за місяць часу нафармити тут, навіть бистріше, ніж на місяць часу. От, з цим колечком, типа, ну, з автопідніманням луту, в принципі, можна, ну, без проблем нафармити. Я вам зараз покажу в кінці відео, як воно виходить в нас. Зараз ми ще раз забафаємося. І це. І підемо товкти мобіків. Я вам все не буду показувати, як я фармлю. От. Так, що ж, що то ще вам сказати, що я забув? Ну, вроді більш нічого не забув. Коротше, п'ятдесят другий уровень апаєте, вам дають рам'янку, іскажонку першої епохи. От, ви її на себе надіваєте і, коротше, погнали собі місити мобіків, фармити і пробувати, типа, нафармити, щоб улучшити трактор на восьмипаковий. В принципі, можна, можна. Вон нам вже випав один мішочок. От. Це є. Добре, я баф накинув на себе двадцять дев'ять минут. Якщо мене ніхто не захерачить, то, в принципі, десь як там дві минутки буде залишатись, я включусь. І тоді побачимо, що в нас по фармові вийшло. Банок нічого я не жер. От. Тому, коротше, і, і якось так.
Зараз дофармлю і включусь. Так, я повернувся. <clears throat> Ну що, дофармлюємо, коротше. У нас залишається п'ять минут нашого бафа. От, зараз ми доб'ємо. І підемо будемо відчиняти мішочки і побачимо, що в нас по деньгах випаде. Основний цей, основні мішочки, які дають нормально денег, це оці, <clears throat> оці ефенський сундучок со всякою всячиною. Він в основному дає, ну, нормально так. От. Тому їх треба чим побільше вифармлювати. От. Але на початок, як ви тільки зайшли, типа там, ну, починаєте грати, то, в принципі, можна відчиняти і жовті так само. Обичні ефенські сундучки, ці такі жовті мішочки. Чому відчиняти? Хтось буде говорити, що невигідно, бо затратно по очкам роботи. Я скажу так, відчиняти їх треба через те, що коли ви мішочки відчиняєте, ви прокачуєте, відповідно, воровство. От. Е, якщо то воровство, чекайте, бо я вже не пам'ятаю, сам недавно в ігру вернувся. Да, воровство ви прокачуєте, і, відповідно, вам буде менше, як коли ви прокачаєте воровство, вам буде йти менше очків роботи на відкривання есенції для прокачки раміанки. От. Тому я раджу со старта е, фармити мобіків, от, і відчиняти мішочки. І тим самим ви собі денежку підфармлюєте і прокачуєте воровство. От. Так, де то у нас? Ну, давайте в цю сторону рипнем. От, тому я раджу, да, я раджу фармити. Ну, знову ж таки, це я показую суто за танцора. Я не знаю, як себе відчувають інші класи. От, можна лучника брати. Лучник, як знаю, фармить теж швидко. От. Тому це суто я розказую як за танцора. І то це не основний заробіток, а скоріше, що як то, міні-міні заробіток, як стартанути. Тобто тут можна нафармити голди на те, щоб апнути собі трактора. Я вже на шестипаковий нафармив. От, зараз дофармлюю вже на восьмипаковий. Дуже-дуже великий бонус, як для мене, що вони дають оце колечко на автособирання луту. Це дуже допомагає. Ти просто бігаєш, б'єш мобів, все. Ну, по факту ти більше нічого не робиш. Просто бігаєш, б'єш. Все. От, як ми зараз з вами. Просто бігаємо. І зараз, відповідно, побачимо. Це ми фармили з вами на бухті. І Рівно півгодини фармили. Зараз ми побачимо з вами, скільки ми зможемо відчинити мішоч... е, цих, <clears throat> не мішочків, а скільки ми зможемо заробити за півгодини фарма. І знову ж таки, не забуваємо, що фармив я без банки на випадіння трофеїв. От. То ще якщо банку взяти, там ще буде лучше. Плюс мені мішали фармити. Приходили нуйки. От. А можна просто місце знайти, де можна фармити собі спокійно, без проблем, ну, взагалі. А от. Тобто мені кажеться, що мене гра перекрикує, може ми трошечки тихіше зробимо. От. <clears throat> Можна знайти місце, де буде, ну, де вам ніхто не буде мішати. Так, у нас одна минута залишається. Пофармити. І підемо будемо пробувати відчиняти. Ну, я не знаю. Як на мене, сервак, ну, прикольний. Примак дається назавжди. сорок очків роботи начисляється за п'ять минут, якщо ти в грі, і сорок минут роботи, сорок очків роботи начисляється, коли ти не в грі. От. Потім, що ще цікаво розказати? Людей грає море. От. Да й в принципі, що? У кого є бажання, за- залітайте. У нас нова гільдія суто українська. От, набираємо людей активних. І, в принципі, будемо всім раді. От, потихеньку розвиваємося. Ну, стартувати тут не важко. В принципі, не важко. Так, добре, що в нас? Все, цю ми зону зачищаємо. І пригаємо десь. Зараз попробуємо мішочки повідкривати. Рам'янку вони дають, в принципі, <clears throat> таку ізначальну, но в ній можна фармити спокійно. Це я просто такий, що я її поперероблював, бо там не було моїх статів, ну, яких мені треба. І то не на всіх шмотках. Там було п'ять спроб на кожній шмотці, то я на, на деяких піймав, а на деяких не піймав. На тих, що не піймав, я просто їх переробив. От. Знову ж таки, це практично нічого не стоїть переробити шмотку. І, в принципі, вже в мене на всіх шмотках є цей, є, е, ну, такі стати, які мені треба. Опа, підвісончик. Так, це щось в мене. Так, так, так. Ну, давайте цього добиваємо і летимо. Тоді будемо пробувати відкривати.
Ну, є. І побачимо, що зараз нафармили. Значить, на серваку збільшені рейти. От. Тобто з мішочків випадає не тільки золото. Точка на шмот, там разний акхіум, осколки акхіума. Ну, коротше, нужно, нужно. Дуже нужно. От. Ну і знову ж таки наголошу, поки воровство не прокачаєте, я би радив би мішочки відкривати абсолютно всі. Ну, починаючи з цих жовтих, з ефенських. От. Вони і на Іремканді випадають. Вон, ми фармили з вами скільки? Півгодини, при тому, що нам мішали, ми нафармили сто дев'яносто потомків ефенського странника і тридцять вісім, тридцять п'ять ефенських сундуків со всякою всячиною. Плюс десять хонора штучок по п'ятдесят, один на сто. Це катомок інженера, я думаю, не стоїть відчинять. Ці сундучки з срібни, з срібними замками. Це що у нас? Лунний жемчуг. Він для, для, для чогось вроді надо для крафту, не знаю для чого. Не пам'ятаю. Точніше. Ну і обломки фенських доспіхів. Це треба буде на плащику вроді. От. Оце все, що нам випало. Тепер давайте зробимо так. Так, це ми скидаємо, скидаємо все. Це ми все скидаємо. Ну, оставляємо ці, оці мішочки. Давайте зараз положимо з вами золото, щоб бачити, що нам випаде. Що. Давайте починаємо з цих тоді. О, що випадає? Зараз, зараз самі побачите. Е, пиль дельфійського сада, ефенський кумп оружейника, е, жеоди. Це лунні камні, вони безтолкові. Акхіумні дерева випадають, потім мерцаючий осколок. Це так само, ну деколи там попадається нормальне щось, але переважно я його просто віддаю торговцю. Ну і запечатані есенції, це ці есенції для прокачки шмота для питомців. От. Та я собі баб... я собі бабулю зараз качаю. От, то хочу. Ну, то, то бігаю, зараз фармлю. Дивлюся. Так, дивимося зараз, що в нас осталось. Це в нас залишилось дев'ять цих мішочків. Це знову ж таки, я фармив без банки, ну, без забафа, без банки на опит, що, е, на опит на випадіння трофеїв, що в мене вон була і така, і така, і можна закупити там конфетку. Ну, ну, різні можна банки взяти, ну я не брав їх. Так, що вийшло у нас? У нас вийшло сімдесят сім золота Ці акхіумні дерева і сто п'ять жеоди.
В моей лавке много мелочей, и все полезные.
Що ми робимо? Продаємо. Продаємо. сто вісімдесят три золота у нас є.
До новой встречи!
Окей. Погнали тепер цих двісті мішочків. Зараз побачимо, що тут випадає. А, кстати, із цих так само випадає. З катомків ефенського странника випадає так само жеоди, акхіумні дерева, тільки трошки меншій кількості. От. Тому зараз відчиню і тоді повернуся. Так, я повернувся, шановне панство, значить, добиваємо ми з вами мішочки. І що в нас виходить? У нас виходить п'ятсот золота і десь приблизно три тисячі сімсот — три тисячі вісімсот очків роботи. Получається, навіть більше, я вам скажу. Получається більше, ніж п'ятсот золота. Більше. От, бо ще є жеоди зараз продам і акхіумні дерева зараз продам. Так, а ну ми довідкриваємо. Рівно п'ятсот одне золото. Продаємо дерева ще дванадцять і жеоди ще двадцять чотири. Тобто у нас виходить п'ятсот двадцять п'ять золота за тридцять минут фарма. Плюс до того, що ми фармили без банок, без нічого вообще, ну, голі босі фармили, от. І нам ще плюс до того мішали фармити, от. І п'ятсот двадцять п'ять золота, я рахую, це непогано, як для, ну, як для початку, от, як тільки-тільки ви стартуєте. Це за місяць часу можна спокійно нафармити на трактор і собі, ну, далі вже возити пакулі. От. Плюс ще випали, ем, оці осколки сантіума на прокачку костюма і трусів, вроді би. Разні, разний пиль, там такі оці всякі така фігня, стекла випадають, оці осколки лунного акхіума зелені теж падають, червоні випадають так само. Ну, тут багато чого випадає. От. п'ятсот двадцять п'ять золота за тридцять минут фарма. М, блін, без затрат, без нічого, я рахую, це непогано. От. І плюс вам надо фармить, вам надо чимось прокачувати, е, ці воровство, от, щоб далі рам'янку було дешевше по очкам роботи прокачувати. От. Так що я рахую, це непогано. От. Ну що, будемо завершувати наше відео. Пишіть в коментарях, от, чи подобається вам такий спосіб, ну, от такого початкового фарма золота. От. Буду вдячний за ваш лайкос, буду вдячний за вашу підписочку. Якщо мо- якщо знаєте якісь інші заробітки, ви мені напишіть, будемо тестувати з вами на цьому сервері. От, бо тут все ж таки чуть-чуть і економіка поміняна, і рейти поміняні. От, мені би було би цікаво. Всім вам дякую. <clears throat> До зустрічі. Пока-пока.